Всіх вітаю, мене звати Оля, рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні я знімаю відео по запиту. Насправді відео буде два, бо якщо я буду <laughs> робити одне, воно буде дуже велике. Це запит, здається, мені був від Людмили. Людмила, привіт вам і дякую за запит. І запит був на мої найчисельніші бренди, які представлені в моїй колекції. Таких брендів в мене я виділила 6. І, звичайно, один з найчисельніших – це Guerlain. Он позаду вони вже вишукувалися і чекають. Я не буду показувати в цьому відео, виставляти, вірніше, показувати буду, виставляти заново не буду екстракти від Guerlain та Shalimar і всіх їх лімітки і фланкери. Ви їх побачите. Я зроблю вставки з інших відео, які я робила, присвячені саме цим парфумам. Почнемо з чисельних моїх герленів і побачимось у другій частині відео. Запрошую вас подивитись найчисельніші мої бренди. Так, розпочинаємо наш такий експрес-огляд найчисельніших брендів в моїй колекції. Звичайно, з Guerlain він в мене найчисельніший. Я вже не буду, <laughs> не стала розкладати усі екстракти. Я вам окремо сюди вставлю зараз кусочки відео про екстракти від Guerlain. Поставлю вам в відео кусочок відео про те, як я розповідала і показувала всі свої Shalimar і їх фланкери, в мене їх дуже багато. Я прикріплю також відео обидва і про екстракти герленівські, і про Shalimar. А зараз давайте пробіжимося по інших герленах, які в мене є. Ось цей флакон – це L'Heure Bleue. Я його показувала у відео про свій персональний маленький, як я його називаю, парфумерний музей, про найцінніші, найцікавіші флакони в моїй колекції. <clears throat> Це флакон перехідний між концентрацією туалетної води і парфумованої води. І він називається Parfum de Toilette, тобто коли ще концентрацію Eau de Parfum не придумали. І ось сам цей флакон з таким сердечком, але з такої форми, з синьою кришкою, він дуже рідкісний. Їх випускали, мабуть, роки зо два, і таких майже Майже нема, майже їх неможливо знайти, але мені пощастило. У мене був майже повний цей флакон L'Heure Bleue. Звичайно, він настоявся, трошки запах змінився, але це така щільна геліотропна пудра. У мене є, зараз вам покажу ще один L'Heure Bleue. Це refill, recharge для такого золотого кофру. Це в мене також Eau de Parfum. Зараз, вибачте, перевірю, забула. Чому? Ні, це туалетка. Це туалетка. І оцей парфум, він мені геть не подобається, я його хочу продати. Але ось принесла показати. Він такий тут грубий, нецікавий, дуже ретро геліотроп, ця туалетка L'Heure Bleue. Купила просто для колекції, щоб стояв, але ну, геть він не подобається. Він також досить старенький, бачите, якщо ми звернемо увагу на пульверизатор, який він є. Ось два. А це, звичайно, цей шедевр, я його просто обожнюю. Я його носила, до речі, хоч він такий і ретро-геліотроп, але сама композиція дуже гарна. Що в мене ще є? А, забула принести фіолетовий. Ну, як я могла? Забула принести фіолетовий флакон, вони б зараз так гарно разом тут стояли. Це Cherry Blossom, сам аромат не представляє ніякої цінності. Інший аромат у фіолетовому флаконі, до речі, ви його можете також побачити в тому самому відео, що я показувала ось цей флакон L'Heure Bleue, коли розказувала про рідкісні флакони. Сам що той, що той аромат досить таки простенький, цей взагалі такий напівпрозорий, але ось ці самі флакони, ця сама форма старенька флаконів, вони також випускалися недовго і просто як колекційний такий <laughs> колекційний флакон. Із Aqua Allegoria в мене залишилися лише Жасмінора півфлакону, це вже давно знятість. У мене була Тіазура, була Герба Фреска, був Мандарин Базилік. Дуже багато я користувалася гербою фрескою і Мандарин Базиліком. І вже там, коли залишалось, не знаю, мілілітрів 30, я ті флакони віддарувала, Тіазуру також віддарувала. Ну, такий собі чайний, легкий аромат у стилі Aqua Allegoria. А надалі, що вам покажу? Давайте покажу Ідиль. Зараз оці посуну.
Це ідиля у парфумованій воді. У туалеті мені, до речі, він не подобався, а у парфумованій дуже подобається. Це такі квіти з мускусом яскраві. Я розказувала, що на собі я його не можу носити, а в шлейфі мені дуже подобається. І обожнюю його у екстракті, у парфумі. Якщо вам цікаво послухати про екстракт, то подивіться відео про герленівські екстракти. Дуже вони так по настрою схожі з туалеткою від Родрігеса. Ті самі білі квіти, той самий мускус. І в мене є ще роза пачулі, рідкість така, ідиль. Зараз вам покажу, як відкривається. Покажу, якщо відкрию. Секундочку. Відкривається ось так кофр. Написано дует. Дуже гарне оформлення. Дуже мало я їм користувалась, бо бережу. Але, знаєте, коли були ось на піку своєї популярності роза пачулі, мені прям хотілося, і я десь, не знаю, бачите, трошки все ж таки зносила. Це такі типові рози, троянди і пачулі. Більше, звичайно, троянди, але у стилі ідиль. Ідиль вгадується тут, гарний аромат, приємний, але бережу його також як так, покажу два наступних. Це My Insolence, зняті вже давно, і Insolence, бачите, у таких шайбочках, ще стареньких флаконах. Це взагалі лімітований флакон, як він там Blossom називався. Не пам'ятаю, десь має бути написано. Це парфумована вода. Я також розказувала, що ні парфумована, ні туалетка. Ну, не те, що не подобалось так, я була, як то, індиферентна <laughs> до них, а от у парфумі саме багато ношу Insolence, задублила його у чистому парфумі. Мені дуже подобаються ці такі порошкові фіалки насичені. І My Insolence – це про малину. Про таку люксову парфумовану малину просто взяла собі до колекції. Також не ношу, я взяла з рук півфлакончика, ну трошки, можливо, навіть менше, так? Ніж півфлакончика тут. Треть. Можливо, рази три я його поносила. Хоч малину я люблю, але тут вона така занадто люксова. Непогана, непогана, ну просто не мій аромат, але знаю, що в нього дуже було багато пошановувачів. Так, Vol de Nuit. Vol de Nuit у мене у тестері, сучасна версія, туалетка. Ну, цьому флакону також вже років, не знаю, 6. І ще вам скажу, у мене був від Левант екстракту, чистого парфуму. Він, звичайно, густіший, ще більш такий таємничий. Це взагалі такий мінорний, серйозний. Для мене дорослий, але в ньому немає, знаєте, тої ретровості такої типової, про яку ми думаємо, там ніяких геліотропів. Ну, мені здається, що тут нема геліотропу, що тут є. Тут, знаєте, це шипер. Боже, я забула, до яких він носиться. Пам'ятаю, що тут є мох. Ну, я сказала шипер, бо <laughs> де є шипер, де є мох, там шипер. Він такий ось цих ароматів про мох. Холодний, відсторонений, інтровертний. І від цього мені дуже, дуже досить дорослий, але десь мілілітрів 10 я таки зносила його і зносила 5 мілілітрів екстракту. До речі, але такий під дуже, <laughs> під дуже меланхолійний настрій. Далі в мене запакований просто для колекції, бо його знімали, Black Perfetto Le Petit Robe Noir. Мені, чесно кажучи, не подобається. Коли я вперше спробувала, сподобався. Що тут? Eau de Parfum Floral, до речі, в мене. Так, не знаю, чи вони всі Eau de Parfum Floral, чи це якась версія. Це така дуже груба тут мені шкіра. Вишня, така досить парфумована, прямолінійна і досить груба шкіра. У мене була ще п'ятнашечка, такий тревел я віддарувала, бо спочатку мені аж так сподобалось, я поносила <laughs> також разів 3-4, а потім зрозуміла, що шкіра чомусь стала мені аж занадто грубою, перестала, а цей просто тридцятка в мене для колекції. Цей аромат, це я пригощала, сама майже я його не носила, це теракота сучасна. У 2014 році, звичайно, здається, його випустила як лімітку, а потім перевипустила через рік чи два у постійній колекції. Це такий пляжний аромат, так що там тіаре, оці всі пляжні квіти, я таке не люблю, геть, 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 геть. І тому він просто в мене просто стоїть. Півфлакона, то я розпила, то пригощала. Ну, такий флакон мені подобається, гарний, а самі аромати, ну просто це не мій профіль, ці пляжні аромати. Так, тут в мене L'Instant Magique. У мене ще є екстракт, я його показувала. Екстракт мені подобається, до речі, найменше, бо він якийсь такий аж дуже щільний. Там оця солодка пудра, дуже щільна, на гарну упаковку від цінника залишилася. Це звичайна, це старенька версія, ще має бути з темними стіночками. Перед тим, як я знімала, я взяла собі флакон просто для колекції, бо думала, буде знятість. Потім його все ж таки перевипустили зараз у лінійці Легенд. І мені подобається, до речі, сучасний перевипущений випуск. От таких от флаконах випустили, але це лімітка, забула якого року, до речі, 12-го, мабуть, чи 8-го взагалі. <laughs> Ну, на фрагрантиці можна подивитися. Я дивилася, але забула. Там були три таких аромати. Був Shalimar, був оце L'Instant Magique, і що було ще? І щось ще було, Міцуко, мабуть, забула я. Ось в таких градійованих флаконах, але ті були золоті, а цей такий рожевий. Дуже гарний флакон, пахне стандартно, як ось цей попередній випуск, ось у такому флаконі, але такому фіолетовому рожевому L'Instant Magique. Пудра солодка, квіткова, яскрава. Подобається мені. Але флакон також я їм користувалась, коли в мене не було ще інших версій ні екстракту, ні звичайного флакона. Просто декілька разів, а потім перестала, бо це все ж таки колекційний такий флакон. Ось. Гарний, мені подобається. І запах подобається, і флакон подобається. Це в мене тестер Колонія. Cologne du 68, 68, про який я розповідала у відео, чи всі колонії насправді колонії. І це не колонія, насправді, це eau de toilette, туалетка. Досить унісексовий, хоч він позиціонувався як чоловічий і перевипущений, до речі, він зараз також, але у бджілках цей колонія, ну, ця туалетка. Тут багато на початку цитрусів, ароматичних трав, лаванди, ванілі. Гарна яскрава композиція, дійсно унісексова і звучить досить по-нішевому, як на мене. І такий дуже сучасний. А він в якому році був випущений? <laughs> Також я казала. А, забула? Геть забула, бачите, не можу тримати дати в голові, щось запам'ятаються, щось геть в мене. У 2008-му, здається, ну, десь там, перед 10-м роком. Так, в мене старенький парфумована вода L'Instant. Дуже мені подобається медові квіти. Це таки можна відносити вже до класики, до старого доброго люксу, але це таке нова ера старого доброго люксу.
Дуже гарний аромат, і в перевипущеній версії він, до речі, непоганий. Мені дуже подобалась туалетка, туалетка подобалась навіть більше, вона якась така більш легка була, квіткова. Але так і не встигла я собі у старій версії її купити. Хотіла, відкладала, відкладала, можна було купити за $30 десь на дискаунтерах, коли їх перевдягали. Ну, не знаю, деякі <laughs> вчинки я свої не можу пояснити. Збираю ж гарлени і так і не зібралась купити собі туалетку. Верніше, вона в мене була, я її віддарувала і думала, ну куплю собі, от куплю, куплю і так і не купила. Гарний медово-квітковий аромат. Це в мене у фірмовому флакончику від Леван 30 мл Ірис Ганаш. Розказувала про нього. Це ваніль, білий шоколад і ірис. Дуже делікатний, гурманський, приємний аромат. Знятість, рідкість. Не знаю, чи в бутіку зараз продається. Так, і мої золоті флакончики золотої цієї серії з бутікової лінійки Guerlain. Що в мене тут? Гарденія. Небагато її в мене залишилося, але я купила пів флакона, тому це не все я випила. Така весняна, приємна гарденія. Іланг. Іланг, бачите, випила, був повний флакон. Це для мене такий, я його люблю взимку, хоча взагалі іланг мені подобається як нота, але носити мені важко його, але герленівський це для мене такий гарний компроміс. Тубероза, мій найнеулюбленіший. Тут було, ось я його купила просто, коли купляла якийсь іланг, здається, і у довісок купила цей, може, пару мілілітрів лише я використала, він так і був. Цей залишок так і стоїть, не подобається. Один з неулюблених ароматів, ну, єдиний, мабуть, з тих, що в мене є. Така якась собі, не можу я цю туберозу запам'ятати, як вона пахне, якась вона мені така дуже абстрактна. Обожнюю Ангеліку. Хотіла б собі задублити Ангеліку. Це така тонка дзвінка ваніль з зеленню. Вже казала, також зробила відео про неї коротеньке, що для мене це зимовий аромат, бо він мені дуже, хоча б я розумію, що він би міг гарно звучати і весною, і влітку. Але ось для мене він зимовий. Так, Тонка Імперіаль. Також, бачите, непогано я так випила півфлакона. Гурманські, тонка у стилі цієї лінійки, тонкі, гарні, переливаються, дуже гарно. Квір Белуга, про неї зараз окремо. Подвійна ваніль – це другий в мене флакон.
Була я, це вже дубль, закохана в цей аромат, багато його носила, а потім почала другий флакон і все. І якось зупинилася. Така тонка, також алкогольна ваніль. Гарна, гарна ваніль, розумію, чому вона в улюбленцях. І Cuir Beluga. Це шкіра, це ваніль, це така, скоріш навіть замша, не шкіра, це замша з ваніллю. Так, в неї таке якесь ретрове звучання, але таке оригінальне. Знаєте, коли перший раз її спробувала, дуже давно, років 8 назад, мені геть не сподобалось, воно якийсь ретро-аромат. Але я не могла зупинитися його вдихати, потім в мене був ще один старенький від Levant, потім був ось флакон, зараз його покажу. Це вже другий флакон. Я його купила, щоб користуватись нормально, бо тут нормальний пульверизатор. А ось це я вам окремо зараз розкажу. Це був мій перший повноцінний флакон. Перший взагалі флакон з цієї лінійки. На той час це був мій улюбленець з цієї лінійки, я про нього мріяла. Але оця груша — це просто якийсь провал. Тут така мілка дисперсія. По-перше, треба зробити 25 натиснень, щоб звідти щось виприскалося. І дисперсія дуже мілка, це просто якесь знущання. І він парить. Я сьогодні дістала для відео, я цей флакон не діставала рік. Я знала, що груші парять, я перевіряла його періодично, але останній рік я його не доставала. І я вам зараз покажу, що з ним. Я навіть спеціально його не витирала. Бачите сліди на флаконі? Це випарився флакон. Рік назад, рік тому тут було пів флакона, подивіться. Це просто, ну, парфум — це не те, за чим треба сумувати і плакати, але зважаючи на ціну, так і рідкість, ну, просто таке, знаєте, <laughs> неприємне відчуття. Не видно на флаконі. Він був, от я його взяла, він був аж прям весь такий, отут видно, такі аж кусочки засохлого парфуму. Тобто він просто випарився і потік. Зараз вам коробочку покажу. Якщо у вас є ці флакони з грушами, подивіться на свій флакон, як він себе почуває. Бачите? Він весь грязний, він весь потік, і парфум взявся прямо, оця олія парфумована, вона таким слоєм коричневим покрила флакон. Це жах. Ну, буду його вже випшикаю.
Але дивіться, що трапилося. Тобто весь парфум просто випарився, витік і ось в що перетворився. Оце слой засохшого парфуму. Це просто жах. Тож, якщо ви навіть думаєте про те, щоб придбати собі флакон з грушею старих, якщо ви будете їм користуватись от прямо зараз, там місяць, два, три плануєте використати парфум, так, це варіант. Але якщо ви для колекції, навіть не думаєте, бо вас чекає те саме, це просто викинуті гроші. Ну, буває, що ж, наука. Я знала, що є такий ризик, але, бачите, в якийсь момент це таке трапилось, хоч я його періодично перевіряла, але рік полежав, не відкривала його рік і ось.